Правоохоронці продовжують збір доказової бази щодо злочинів російської армії на території населених пунктів Сумської області, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення армії країни-загарбника. Зараз на Сумщині зареєстровано близько однієї тисячі воєнних злочинів російських військових. На жаль, цей трагічний показник не є остаточним. Слідчі Національної поліції, Служби безпеки та представники прокуратури виявляють та документують нові епізоди злочинної діяльності російських військових.
сорок дві підозри та двадцять п'ять кримінальних проваджень спрямовано до суду за вчинення воєнних злочинів на території Сумської області. Загалом до єдиного реєстру внесено сімсот вісімдесят два кримінальних правопорушення. Більшість злочинів кваліфікується за статтею «Порушення законів та звичаїв війни».
Були оголошені підозри військовим командирам, які на території міста Суми, Сумщини вчиняли злочини. Це, зокрема, командиру Кантемірівської дивізії Журавльову, також коменданту міста Самара, підполковнику Російської Федерації Петруніну, який вчиняв злочини відносно громадян міста Конотоп Сумщини.
Всього Нацполіцією було затримано сімдесят шість військовослужбовців Російської Федерації. Наразі на Сумщині тривають додаткові слідчі дії на місцях обстрілів та руйнувань для створення доказової бази злочинів Росії на території України, які будуть направлятися до Міжнародного кримінального суду.